Три факти про мене, два з них правда, один ні, і вам треба відгадати, що неправда. Закінчила університет з червоним дипломом, схудла на 30 кілограм, маю музичну освіту.
Я люблю сало. Я була третьою ракеткою України та маю диплом юриста.
2 роки відпрацював офіціантом, і моїм постійним клієнтом був Арнольд Шварценеггер. У мене авіаційна освіта, я знаю польську мову.
В дитинстві я пила голубячу кров. Я займалась танцями 8 років. Я вмію грати в шахи.
Мені вже страшно, чесно. Я заслужений гармоніст України, учасник шоу «Україна має талант» і люблю морепродукти.
Інженер авіаційних двигунів по освіті, програв всі кошти в казино, володію скрім вокалом.
Я навчаюся в Карпенко на звукорежисурі. Мені 16. Я маю домашню тваринку, морська свинка Кузя.
Я був на побаченні на Байковому кладбищі. В мене є дома казацька трушна папаха. Не люблю драм н бейс. Обирайте.